Дитячий одяг Primark, сезон осінь-зима. Тепла курточка на вік 3-6 місяців. Застібається на кнопки, додатково на блискавку. Всередині тепленько. Кофтинка на гудзичках в'язана на 0-3 місяці. 3-6 місяців на флісі. 3-6 на флісі. 6-9 місяців також на флісі. Двонитка на 2 роки. Набір штанців на флісі 6-9 місяців. Кофточка худі на флісі 3-4 роки. На флісі 24-36 місяців. Двонитка на 2-3 роки. 3-4 на флісі, 2-3 роки двонитка, 8-9 років. Бодіки на жаль, приблизно не вказано. 34-36 місяців. Костюмчик, сарафанчик на бретелях та гольфик і резиночка в комплекті 13-14 років. Двонитка 4-5 років, 5-6 років на флісі, 2-3 роки на флісі, на 0-3 місяці бодіки, костюмчик, сарафанчик на бретелях на 5-6 років з кофтинкою. На флісі 5-6 років, 7-8 років двонитка, штани 8-9 на флісі, кофтинка двонитка 9-10 років, лосинки 2-3 роки, костюмчик 12-13 років, на 14-15 двонитка, штанці на флісі 10-11 років, курточка 10-11 з капюшончиком, з карманчиками, всередині підкладка, також з утепленням. Ось такі костюмчики в упаковочці на 3-6 місяців, бодіки на короткий рукав 0-3 місяці, 0-3 місяці та 12-18 місяців.